Доброго здоров'я! Отже, передні фари Мерседес Актрос L. Сьогоднішня тема відео. Заміна лампочки. Як відкрутити фару, щоб не збити регулювання. Ну, тобто просто відкрити і поміняти лампочку. Я вже відкрив, зараз показую вам. Швиденько. Дивіться, отже, Actros L, Actros без L. Коротше, всі останні Actros, ось фара. Вона вже в відкритому режимі, бачите, в мене одна лампа світить, друга не світить. Зараз я її вимінюю. Тобто фара відкривається всередину. Я вам в зворотньому напрямку вже покажу, як це все зібрати, щоб ви зрозуміли, як це все працює. Ви зараз бачите в відкритому режимі це все. Міняю лампочку, збираю і показую, що куди крутити. Самі лампочки тут нема що міняти. Кришечка воно на землі. Відгинаємо цю пружинку, знімаємо кришечку, там ще одна пружинка, яка утримує лампочку. Відщибаємо її, витягуємо. Ну, от ви, в принципі, все бачите. Дивіться, лампочка поміняна, як і там все горить. Фара закривається. Ось так. Бачите, закрилась в зворотньому напрямку. Тут її утримують 4 гвинти. Як ці гвинти можна розпізнати? Якщо у вас ще не лазив якийсь криворукий хрен в автомобілі, дивіться. Ось такі пластикові плашечки. Вони утримують болти ваші, щоб вони не випадали з гнізд. Один болт, дивимось, ось вам орієнтація, щоб ви знали, де шукати. Другий болт. Зараз, зараз, зараз. Ось, бачите, так, внизу. Спереду третій болт. Ось його погано видно, так, але видно. І четвертий, він знаходиться за ось цією пластиковою накладкою. Ось через цей отвір доступ до нього. Тобто ви можете зняти, в принципі, цю накладку, але краще не крутити, просто відкручуєте болт. Дивіться, ось цей самий верхній болт, він і відкручується, і закручується погано. Чому? Там він, виходить, знаходиться в такому місці, де фара якраз відчиняється. Відповідно, коли ви цей відкрутите, цей начебто відкрутите, ви захочете відчинити фару, у вас фара повністю не відчиниться. Значить, у вас цей болт не відкручений. Однією рукою легесенько, легесенько, не тянем дуже. Так, потягнули, чувствуєте, що йде опір. Тут підтягуєте однією рукою, другою рукою тут продовжуєте відкручувати. І так само закручувати потім, коли прийдеться. Там воно йде трошки на перекіс, відповідно, легенько рукою прижимаєте і там легенько-легенько наживляєте, закручуєте. Почуєте, коли воно все це піде. Які потрібно? Потрібно ось такий торкс.
Ось. Видно, не видно. Один нюанс. Дивіться, вже фара у нас закручена. Ось тут внизу. Викрутку потрібно ставити трошки на бік. Бажано, щоб вона була довша, ніж ця. Відповідно, намагайтесь ці гвинти на силу, там, нахрапом сильно не закручувати. Чому? Дивіться, сіль, вода, вологість, температури різні, все це присутнє тут. Відповідно, якщо ви закручите, знаєте, так як ото випучують очі, знаєте, на всю силу, то у вас є шанс, що колись у вас згорить лампочка, і ви в дорозі не зможете ці гвинти відкрутити. Тим більше, що тут торкси, тут не під якийсь гайковий ключ. Відповідно, закручуйте легесенько. Якщо у вас є якесь мастильце, то можна підмастити ці болтики, хоча б трошки постаратися. Ось так. Так, фара прикручена, я вже якби зараз перевірю, підзажму легесенько. Перевірку завершив. Тепер дивіться, сама ось ця обудова. Ось, просто закриває, зачиняється. Але є ось такий гвинтик, і це шайбочка, щоб він не випадав, так як воно трошки вже уставше, воно випало. Зараз покажу, як це працює. Дивіться, ось так ця шайбочка. Вона по різьбі накручується спеціально, щоб шуруп цей звідти не випадав, так? Але так як машина заведена, все трясеться, воно відкрутилося, поки я відкручував фару. Ну і воно таке вже благеньке, скажімо так. Все, закручуємо, ось його місце. Ось. Все. Закрутили, ця кришечка зачиняється, відчиняється, ось навіть є стрілочка така, видно, не видно. Натискаєте і відкриваєте. Ось так воно. Все. Хоп. Все. Лампочка поміняна. Дякую за увагу. Лайки, коментарі, як завжди. Всього найкращого. Не ламайтесь і лампочки хай у вас не перегорають. Чао-чао.